Все.
Добрий день. На цьому каналі я презентую школу малюнку. За моїм переконанням, зараз образотворче мистецтво, взагалі мистецтво, ми говоримо про образотворче мистецтво, знаходиться в жахливій кризі. Ця криза, вона системна, вона повинна була бути і вона є, але треба з цим всім розібратися. Давайте на початку ми розберемося з тим, що таке школа. Блін. Що таке школа? І так, <clears throat> і її вплив на людину. Значить, всі ми знаємо, хто такий Томас Едісон. Йому колись приписують, у всякому випадку, приписують слова, що геній — це 1% таланту і 99% труда. Його життя зафіксоване, він вже давно не з нами. І ну, якби ми все можемо прослідкувати, чому з'явилася ця фраза. Значить, коли Томас Едісон був маленьким і прийшов час йти в школу, він і пішов в школу. Правда, походив він туди 2 місяці приблизно, після чого приніс листа від вчительки, де було написано, що дорога місіс Едісон, це приблизно, я не претендую на буквальність, приблизно так: дорога місіс Едісон, вашому сину треба вчитися в школі для розумово відсталих, більше не присилайте його в школу, бо я хвилююся за розумове здоров'я інших дітей. Цей лист тут вже дорослий Томас Едісон знайшов на горищі. Да, таке волшебне горище, да? Тому ми знаємо цей лист, він перекладений, він потім його опублікував, він перекладений на багато мов світу. Значить, <clears throat> вже на цьому всьому можна. Що зробила мама Томаса Едісона?
Ну, мабуть, вона розізлилася, потім вона вирішила, що сама буде виховувати свого сина. Пішла в крамницю букіністичну, купила там задачники, скупила все, що можна в цьому відношенні. Прийшла додому, закрила їх в шафу. Після чого <clears throat> вона виписувала умови задачі і ставила ці умови перед своїм сином. Значить, якщо ти не можеш в лоб розв'язати з однієї сторони, з другої, хоч з десятої. І рано чи пізно ця задача буде розкрита, ти її вирішиш. І так воно і було. От звідкіля береться 1% таланта і 99% труда. Оці 99% це є <clears throat> намагання маленького Томаса Едісона вирішити ці завдання. Разом з тим, це вже є школа, яка вимагає аналіз і логіку. От, значить, на цьому знову ж таки ми можемо робити висновки, але ми не будемо їх поки робити. Я хочу ну, багато, не багато, а декілька прикладів привести впливу школи на свідомість людини. Значить, <clears throat> є ще інші діти з підтвердженим розумовим здоров'ям. Це підтвердила вчителька. На що може претендувати така загальноосвітня школа? При тому це не має значення, це буде американська, це буде та будь-де. Значить, <clears throat> єдине, на що може претендувати ця школа, це на те, що вона остаточно не відсушила значить, розумові здібності у деяких з учнів, і вони поступили в коледжі для того, щоб бути фахівцями середньої руки. Значить, <clears throat> це знову ж таки, ми тут можемо робити висновки, але давайте підемо далі. Коли мені було там вже десь 20 з чимось років, я зайнявся вже малюнком <clears throat> і йшов по вулиці, значить, випадково зустрів своїх однокласників, двох.
Ми пораділи, бо декілька років не бачили одне одного. Пораділи, значить, вирішили взяти пляшку вина і там десь сісти побалакати. Поруч жила двоюрідна сестра одного з однокласників, вони туди якраз йшли. Коротше, ми туди прийшли. Сестра, їй було десь 16 років, ще 17 не було, повинно було бути. <clears throat> Така жвава, ну, молода, це понятно, молоденька. Другий однокласник, його звати Андрій, звали. Він, ну, було видно, що закохався в цю дівчину, а вона <clears throat> тупо його кочегарила. Тобто вона розкручувала його зацікавленою собою, але не давала навіть пальцем до себе доторкнутися. І, ну, коли ми там ту пляшку випили, що там тої пляшки на трьох, потім вийшли, <clears throat> набалакалися, вийшли з Андрієм цим на вулицю. І Андрій почав жалітися на цю всю дурну ситуацію, що <clears throat> вже там десь півроку така історія. Він приходить, було видно, що вони зацікавлені одне в одному, але вона не дає навіть, я вже казав, доторкнутися пальцем до себе. Коли він рішав, що, ну, його, ну, одним словом, не треба розбігатися в різні сторони, от, <clears throat> не дзвонив, <clears throat> не приходив, то та дівчина, її звали Оксана, починала вона дзвонити. Він думає, ну все, крига скресла, приходив, а і все по-новому. Ну, він нажалівся, я не знав, що йому порадити, і ця порада його не цікавила, ясне діло. От. Ну і все. Я потім його зустрів випадково через ну, приблизно 2-3 роки. Він був, ну, такий чорний. Він став наркоманом, при тому вбивав себе дуже активно. Я до нього підійшов, він навіть мене не згадав.
От, рука була як дохла риба. І вже потім мені сказав, це десь приблизно за 2 тижні, 3 тижні до того, як він помер. Ну от, значить, <clears throat> потім мені вже знову таки розказували ситуацію, що ту дівчину Оксану хтось вбив і зґвалтував. Тут було і так ясно, що це зробив Андрій. Саша, це брат двоюрідний тої дівчини, сидів тоді у в'язниці, він ніяк не міг фізично повпливати ні на що. От. І Андрій після оце з цих пір став таким наркоманом, при тому дуже активно себе вбивав, як я вже говорив. Значить, говорили, що батько тої дівчини від горя волосся на голові рвав на кладовищі. Знову ж таки, потім мені почали розказувати це, як от, якщо треба ця інформація, навіть ти її не шукаєш, вона тобі до тебе прийде. Значить, цей батько був садистом, він бив ту дівчинку, там їй було 3-4 роки, і він ремнем і лупив так, що її там відливали. Я не знаю, чого мама, як відморожена, сиділа, дивилася. Ну, факт залишається фактом. Він її лупив по сідницям, їй вже було 16 років, а він займався садизмом таким. Добре, отака ось поки історія. Я потім буду робити висновки. Це буде потім. Значить, <clears throat> ще що, коли я зайнявся малюнком, мені було 22 роки, я не вважав себе талановитим хоч скільки-небудь. Самооцінка у мене була на рівні землі. От. Тобто я, ну, говорити про те, що я відчував себе талановитим, цього не було. Добре, значить, вже це було в 30 років мені, трошки більше. Якраз розвалився Совєтський Союз, і ми, там у нас була така компанія, зібралася. От. Ну, сіли, взяли там спиртного і щоб набалакатись. І там був один хлопець, друг одного з наших, дитячий друг з нашої компанії. Він бачив мої роботи.
І, значить, ми ще, мабуть, року не пройшло від того, як розвалився Совєтський Союз. І тут він, значить, він бачив мої роботи, да, він тут повертається і говорить мені: "Тобі пощастило, ти обдарований, а мені не пощастило, я бездарний". Це було як, ну, я не знаю, настільки зненацька, що. І єдине, що я відчув, що це не комплімент, це звинувачення. Він мене звинувачував в тому, що мені просто пощастило, а от йому просто не пощастило. Єдине, що я встиг тоді сказати йому, <clears throat> як такі, ну, навіть не знаю як. Одним словом, я йому сказав, що у кожної людини є все, що є в кожної людини. І якщо один прийшов до майстерності, то і інший може прийти до майстерності. Своєї, воно не буде схоже, вони ніяк не будуть схожі одне на одне. Ну, одна людина на одну людину, на другу. Але це буде майстерність. Коли він відчув, що або почув, що я не підтверджую його оцієї інфантильної, що мені просто пощастило, а йому просто не пощастило. От, <clears throat> значить, це щоб зробити такий висновок, я думаю, що кожен з нас коли-небудь, хоча б один раз, жалів себе. Оце відчуття такої солодкої, щемливої жалості. Бідний я бідний. <laughs> Цікаво, що така тема. <laughs> Так. От, значить, <clears throat> йому просто треба було привід для того, щоб себе жаліти. Постійно себе жаліти. Я того хлопця, ну вже так хлопця, чоловіка бачив, вже коли нам було за 40. Коли тобі 30, ти молодий, ти можеш говорити "я бездарь", і це буде звучати дерзко. А потім я його побачив, коли нам було вже десь 40 з чимось, 45, він був жалюгідним. Він був дійсно бездарним, тупим. Він заглядав в рота, коли ми щось говоримо. Мені було дуже неприємно з ним спілкуватися. От, це ще один.
Варіант. І заключний варіант у мене є, я з нею давно не спілкувався. Просто знайома молода жінка, їй зараз трохи більше 30. От, вона закінчила школу з золотою медаллю. Потім поступила в університет. Закінчила університет з червоним дипломом. Висока, струнка, гарна. Знову ж таки, така дерзка була. І це все треба було тільки для того, аби вийти заміж. <clears throat> Я не проти цього, нехай вона виходить заміж. Але це той варіант, коли вона сидить вдома і чекає чоловіка. Коли він приходить з роботи, вона його зустрічає з тапочками в зубах. Говорить тільки тоді, коли він дозволяє їй відкрити рота. Вона повністю не користується ніякою косметикою не тому, що вона не хоче, а тому, що їй заборонено. І навіщо тоді питається таке, оця золота медаль, червоний диплом. Да? Тепер давайте робити висновки. Значить, висновок який? Людина, от така, яка вона є, від Томаса Едісона, який і сам себе вважав геніальним і так далі. Хоча я не серйозно ставлюсь до самого слова геній, ну, це не має значення. Значить, людина, така, яка вона є, це школа, це 1% власне людини і 99%, вірніше, таланту і 99% школи. Що таке школа? Це інформаційно-практичний блок, який структурує і збагачує свідомість людини власним знанням. Яка школа, така людина. Не виходить, що в тебе школа одна, а ти зовсім інший. Ми живемо, якби робимо таку бульбашку інформаційну в процесі свого життя. Школа у всіх є основні загальні школи, навколо них будується все інше. Значить, хто винен у вбивстві тої дівчини Оксани? Зґвалтування, потім вбивство.
Там ясно було, що вона довела до сказу того Андрія, вона вимагала від нього, щоб він був її особистим садістом, щоб він її бив, вона звикла до цього, і вона цього вимагала. А він не міг цього зробити. Він скоріше хотів її боготворити, а не бити. А вона вимагала інше, тому що у неї не було іншого життя. В неї була така школа, школа мазохізму. Її батько вчив цьому. Він її бив так, що потім її відзливали, маленьку дівчинку, щоб привести до тями. <clears throat> Це школа. Або школа тієї безкінечної жалості до себе, яка робить людину аморфною, тупою, нездатною практично ні на що. От ти жалієш себе, от комусь там повезло, він обдарований, він талановитий, він вдачливий там і так далі. А от я бідний, ну, якщо так, то так. Або <clears throat> школа, це ми зараз об'єднуємо отих дітей, у яких було хороше розумове здоров'я, і оцю дівчину з золотою медаллю. Це такий закидон з мого боку, закидон середній школі, середній освіті по всьому світу. Це школа магнітофона. Там вчать в цих школах зубріть, вивчити на пам'ять, без можливості ставити собі запитання, робити висновки і так далі. <clears throat> Запам'ятав, відповів. Потім ти дорослий, приходиш на роботу, тобі дали роботу, ти робиш. Немає, хто тобі дасть роботу, ти будеш сидіти. Зараз весь інтернет, всі анекдоти, там, якісь ці побажання, всі оці соціальні ну, сеті, як, Льоша, сеті?
Мережі.
Мережі. Соціальні мережі, вони переповнені тим, що люди ненавидять свою роботу. Вони такі кажуть: ненавижу. Де хочу відпочивати, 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 відпочивати. Це результат оцієї школи магнітофона.
Ну, мабуть, все буде. Ще ми так ще раз. Людина — це така інформаційна бульбашка, в якій 99% це школа. Поза оцієї бульбашки вакуум для людини. Там може бути інша інформація, але людина не здатна буде її усвідомити хоча б трошки. Ну, на цьому поки давай.